Одинадцятикласник Віталій Третьяков сьогодні зареєструвався на зовнішнє незалежне оцінювання.
У цьому році я закінчую школу та планую здавати ЗНО з історії України, англійської мови, математики та української мови та літератури, тому що вони потрібні мені для вступу на спеціальність публічне управління та адміністрування. Процедура реєстрації була неважкою, все зрозуміло, та допоміг інструктаж, який повністю сказав, що потрібно робити, та кожен крок був відомий.
Учитель інформатики Іван Манько розказав, що кілька років тому один із їхніх учнів зареєструвався на тест із іспанської мови, хоча в школі її не викладають. Це було незвично.
Всі діти відповідально відносяться до обраних предметів, які вони обирають, знають точно, яку українську мову їм вибирати, яку англійську мову вибирати, мається на увазі рівень, і, звісно, що математику. Вони всі вже пройшли такий момент, як підготовка на курсах, і дізналися про ті документи, які потрібно для вступу в їхні навчальні заклади.
Директорка Ірина Мітковська говорить, що школа номер 27 від початку є опорним пунктом здачі тестів ЗНО.
В цьому році у нас навчається 57 випускників. Вони всі до єдиного реєструються на основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, тому що 100% учні наші вступають до вищих навчальних закладів.
Реєстрація на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання розпочалася 10 днів тому, розповів Максим Кирпенко.
Загалом ми очікуємо близько 19,5 тисячі учасників. Це з навчальних закладів. Ну і певний відсоток випускників минулих років також традиційно бере участь у зовнішньому незалежному оцінюванні.
Максим Кирпенко говорить, що сформовані комплекти документів надходять до Центру оцінювання якості освіти, де їх перевіряють.
Протягом 5-7 днів для того, щоб нам опрацювати комплект реєстраційних документів і направити у відповідь сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо в цей період відбувається чи то зміна прізвища, чи переїзд в інший регіон, в інший населений пункт, чи, можливо, учасник передумав складати одні предмети і вирішив складати інші, в них фактично є час до 9 березня внести зміни до першопочатково наданих персональних даних.
За словами Максима Кирпенка, тести почнуть здавати в кінці травня. Крім обов'язкових математики, української мови або мови та літератури на вибір, історії України або іноземної мови на вибір, є ще один предмет за бажанням випускника.
Що стосується вступу до вищих навчальних закладів, цей перелік з 4 предметів додається ще один предмет, і максимальну кількість предметів, на які учасник може зареєструватись, це 5.
Одне з нововведень цього року, що крім цих п'яти предметів, які держава фінансує і гарантує як безкоштовні, учасник може додатково замовити додаткові предмети. Він може за власні кошти замовити таку послугу.
Випускників минулих років серед учасників ЗНО, за словами Максима Карпенка, зазвичай 10-15%. Вони можуть отримати допомогу з реєстрації в аграрно-економічному університеті, говорить Оксана Романова.
В нашому пункті ми реєструємо всіх бажаючих випускників минулих років. Серед них багато тих, хто зацікавлений в спеціальностях нашого університету. Тому ми надаємо консультацію щодо реєстрації і щодо спеціальностей.
Ліза Токоленко говорить, закінчила медичний коледж, працювала кілька років, а тепер вирішила отримати вищу освіту.
Я узнала от своих.
Я дізналася від своїх знайомих, що в аграрно-економічному університеті з'явилася нова спеціальність – фізична культура і спорт. Мене це дуже зацікавило. Я прийшла дізнатися про неї більше та щоб мені допомогли зареєструватися на ЗНО. Мені роз'яснили процес, було зовсім нескладно.
Максим Карпенко говорить, відкладати реєстрацію не варто, щоб був час оформити все правильно та уникнути технічних ускладнень. Ольга Ляшок, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.